Вітаю, друзі, ви на каналі Top cristalix, і сьогодні ми будемо продовжувати грати на нашій прекрасній фермі на сервері cristalix. І сьогодні, як ви бачите, в мене на балансі стоїть 31 мільярд. Довго я, кстати, стояв у АФК, довго копив, продавав всі ресурси, відбивався від поганих бафів, що дуже сильно як замедляло мій процес накопити велику суму. І сьогодні ми у відео купимо, кстати, першу, так сказати, першу тварину собі, яка буде нам приносити багато грошей. Ну, на це хоча б я надіюся. Прокачаємо культури, дуже сильно постараємося прокачати культури. Ну і, звісно, вже багато чого іншого, прокачки, ламання трави і так далі. Тож давайте, наверно, ми зразу вже почнемо з питомця. Як ви бачите, самий перший питомець, самим дешевим буде курочка. Так і пише: курочка за 9 мільярдів 300 мільйонів. Звісно, ми купляємо одну курку. Чого одну, того ж другу бесполезно купити, вона доход від яйця не збільшить, але ж, ну, скоротить время производства. Кстати, давайте подивимося, курка робить яйця раз у 10 минут. Подивимося, скільки то яйця стоїть, звісно, 10 минут пройде скоро, я думаю. І давайте, що я ще хотів зразу ж зробити на початку, це прокачати маліну до 90. Не зря я стояв скільки в АФК, і щоб прокачати главну прокачку за 7900%, яка принесе багато доходу. Ну, я навіть не знаю, чи хватить, бо я не дивився, скільки вона там стоїть. Ну, при тому це ще не вся маліна буде 914 мільйонів стоїти, а вона ж з кожною покупкою буде ставати все більшою все-таки, да. Давайте хоча б подивимося, чи ми 10 малін зможемо купити. Ні, змогли ми, звісно, купити. У нас ще лишається навіть 6,8 мільярдів. 6 мільярдів 800 лямів. І давайте подивимося, чи нам хватає прокачати прокачечку в бабки. Так, заходимо в улучшение растений. Да, нам, кстати, хватає 5,8 мільярдів це буде стоїти. Почти все, що ми накопили, але я отвечаю, це то стоїть. Кстати, бачу, ще тикву можна качати. Ну, кстати, запоминаємо, скільки у нас доход. 3,8 лямів. І ой, чекайте, це продажа ресурсів. Ми заходимо в улучшення, нам продажа поки що не інтересно. Продаємо маліну і 6,3 ляма робиться, то есть приблизно. Ну, приблизно у два рази виріс, там чуть-чуть два, чуть-чуть, ну, було 3,8, стало 6,3, тобі ж у 2,5 мільйонів, 2 мільйона 500 тисяч наш доход збільшився. І ще можна, кстати, за тикву качати. Тикву, знову не туди зайшов, йо-моє, місклік. Так, сюди і прокачати тиква, плюс 8% за 368 лямів. І наш доход робиться 6,4 мільйона. Блін, мало. А скільки ми будемо заробляти з ламання трави? 1,4 лями. 1,4 ляма це багато. Це доволі багато. Кстати, почти у два рази наш доход збільшив. В два рази це коли буде 7,6 лямів. Лишився лямі 200 тисяч, да. Що ми можемо качати? Що ми можемо качати інтересно? Возможно, даже давайте свіклу качаємо до 40 і зробимо прокачку. Давайте, да, так і зробимо, наверно. Нам, не, нам хватає, хватає, хватає. Так, робимо прокачку. Далі по 128 лямів буде стоїти одна свікла. Тут доволі таки вже дорого. Дорого багато.
Так, і заходимо до нашої бабки, дивимося, скільки свікла стоїть. Прокачка свікли стоїть 446 лямів, ніфіга собі, а що так дорого? Дорого щось. Так, ну тепер заходимо в наш урожай, що продати. Беремо, продаємо дві моркви за 146 лямів. І прокачуємо свіклу, і наш доход робиться 6,7 мільйонів. На 200 тисяч ми наш доход збільшилися, і ломання з трави 1,5 лямів, 1,5 мільйона. Прекрасно, прекрасно. Лишається 150 лямів. Кстати, доход уже дуже скоро у нас капає на баланс. Можна полетіти подивитися, що там ми можемо прокачати з інтересного такого. Тикви у нас 20 штук. Тиква дорога, з 531 ляму стоїть, і доход вона не прям багато буде збільшувати. З інтересного можна ще сьогодні попробувати накопити на розу 9 мільярдів. Це не так і багато тепер для нас робиться. Доход великий став. У нас появилося яйця, яке стоїть. Я не забув, скільки воно стоїть. Ну, це ми, звісно, подивимося, скільки воно стоїть. І докачали малину до 90, але производство малин почалося ще від 80. Малина стоїть одна штучка 1 мільярд. Но за те, що я купив за скільки там перерождень, плюс якийсь там процент до продажі з ресурсів. Тут урожай, продукт животных, коротше, до всього, максимум, кстати, картошка. Ну, картошка вже не прям багато нам дає, да, вона дуже скоро копиться, продали за 42 лями, но цих 42 лями ми дуже скоро копимо. Тобі ж малина і морква ще, да, морква наша дає великий доход. Можна ще буде попробувати зробити, щоб свікла нам теж вже почала доход давати, оскільки свікла буде стоїти одна штучка 15 мільярдів. 15 мільярдів це для нас дуже багато. І 40 свікли в нас вже було куплено, ну, ще 40 купити, ну то приблизно так, то буде дуже дорого стоїти, оскільки вона ще буде дуже велику суму, типу, збільшуватися. Ну і дасть, ну, блін, це реально багато. Кстати, давайте подивимося, скільки там до производства яйця лишилося. Да, все-таки не зря я купив польот, дуже полезна штука на міні-фермі. Так, заходимо до нашого Макара, і до яйця 5 минут лишилося. Да, кстати, доволі таки скоро яйця вже у нас буде готове. Це прекрасно, це не може не радувати. Це нас сильно радує, бо я забув, скільки, ну, мені кажется, ну, 1,5 мільярда по-любому має стоїти. Даже більше вроде. Даже вроде більше, ну, коротше, побачимо. О, кстати, дощ почався. Дощ це дуже чітка штука, збільшує ваш доход в секунду в два рази і доход від трави теж в два рази збільшує. Отак от можна по 2,9 ляма з одної трави заробляти. Огромний доход від трави робиться, тож давайте, доки тут дощ, я буду дуже швидко фармити траву. Так, от, коротше, зараз вже дощ закончився, я успів накопити почти 6 мільярдів на баланс. Доволі таки неплохо мене Іван забустив, да, доволі таки неплохо событие мене бустануло. 6 лямів по факту ми нафармили. Ну, чуть-чуть нам до 6 лямів не хватило, чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, в принципі, це не проблемно. І поскольку ми вже скільки накопили, то я все-таки, наверное, думаю, будемо копити на розу цих 9 мільярдів, тим більше треба подивитися, скільки там до яйця першого нам лишилося. Ну, думаю, небагато. 2 минути і яйця буде готове, якщо воно вже не готове. Ну, 2 минутки, минутка. Так, подивимося. І до яйця нам. А ну, Макар відкривається. Минута, да. Рівно почти минута, минута 2 секунди там лишається. Це доволі таки скоро.
Да, це буде таки дуже швидко. Можна поки що подивитися, що у нас тут напроизводилося в продуктах на складі, в урожаєві. У нас вже зробилася одна малина. Малину ми продаємо за мільярд 200 мільйонів. Продаємо моркву. Моркву за 262 ляма продаємо. Так, може даже. Ні, ну, не хватить нам все-таки без яйця на розу. Жалко. Ну, ще можемо продати пшеницю, але вона особо нас уже. Ну так чисто для галочки, галочки ми її продаємо, так то вона нас вже не сильно кормить, так як типа раніше. 7-8 мільярдів у нас є, 7 мільярдів 600 лямів. Да, можна по скільки там до того, блін, яйця? До яйця чуть-чуть. Чуть-чуть, чувствую, там пару секунд лишилося. Пару секунд лишилося, так що давайте почекаємо цього яйця. Ну що, от у нас вже воно готове стоїть. Давайте подивимося, скільки у нас. Воно стоїть 3,7 мільярдів, ніфіга собі, я казав 1,5 мільйона, а воно, оказується, набагато дорожче. Ну, продамо ми його за скільки по факту? Продамо ми його за 4,5 мільярда, да? А, за 4,4 мільярда, ну почти правильно сказав, ну почти правильно, ладно. Можна сказати, правильно сказав, 4,4, там з чимось по-любому. Так що нам хватає повністю на розу. Йдемо купляти першу розу. Нам ще зараз дасть 4 мільярда 500 лямів за те, що ми купляємо першу розу. І, ну як думаєте, мільйон. Ну я думаю, 800 тисяч по-любому. Типу, у нас зараз має стати 7,5 по моїй логіці. Давайте. Ну, кстати, можна подивитися, скільки. Ні, тут треба першу купити, ладно. Купляємо першу розу. 7,7 ляма у нас робиться доход, доволі таки неплохо, неплохо, да. Ще нам вернули половину. Так що отлично, роза неплохо нам дала. Можна полетіти, що ми будемо прокачувати? Що би прокачати, що би прокачати? Тюльпан 10 купити, піти у бабки прокачати тюльпан, плюс 40%. Все-таки мало воно дасть, але все-таки прокачка є прокачка. Рано чи пізно ми б її все одно мали зробити. Ну, 100 тисяч по-любому має дати. Ну, по-любому 100К дасть. Во, у нас тюльпан. Даже, ні, 100К дало, нормально. 100К це вже хорошо. Як то кажуть, да. Ну це, в принципі, під тим, що у нас 28 перерождень стоїть, але все одно неплохо, неплохо, да. 7 мільярда 300 лямів у нас ще є на балансі. Так, це я кудись далеко залетів. 500 мільярдів, це ж для нас поки що рановато, блін. До перерождення великий був. Кстати, хлопки купляти, ні, це не дуже вигодно. Не дуже це вигодно. Тюльпани теж не дуже вигодно. Мені кажеться, саме вигідніше поки що це робити, це, напевно, прокачувати такі, допустимо, свіклу докачати до 60, мені кажеться, буде поки що саме вигідніше, що є на світі. Так що, тим більше ми зараз до 50 прокачаємо, нам дасть за сам, ну, скільки нам дасть? Нам 663 ляма дало. Ну, це ще дві свіклини, вважається, на халяву ми купили. Прокачуємо. Ні, нам все-таки не хватить до 60 докачати. Ні, чи хватить? Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть. Ну, зараз ми 60 купимо і далі вже треба буде копити на Прокачку за 2100%, якщо я не пам'ятаю, за 2100%. Я не знаю, скільки та прокачка стоїть. Зараз нам ще чуть-чуть, і ми купляємо 60. Да, от ми купили 60. Давайте полетимо, подивимося, скільки буде стоїти прокачка. Так, ну, мені кажется, ну, мільярдів 15, не більше. Ну, завжди дивився, забув, скільки воно стоїть. Заходимо в бабку. Заходимо в улучшення растений і. А, так вообще дешево, 3 мільярди. Це, по факту 3 мільярди, це взагалі нічого. Зараз я швидко їх накоплю. А, чекайте, у нас малина случайно не зробилася, щоб зразу це зробити. Щоб купити, ні, продукти животных. І до яйця ще довго нам, мені кажется. Урожай, да, малина зробилася, зараз нам хватить, в принципі, ні, не хватить. Ну чекайте, зараз ми ще моркву продамо. Зараз ми ще морквочку за 174 ляма, і у нас робиться приблизно 2 мільярди. Зараз ми ще картошку продаємо. Ні, ще далеко, нам ще по факту мільярд ще лишився. По факту мільярд. А до яйця там скільки ще лишилося? Макар, скільки там ще лишилося? Лишилося 6 минут. Ну, 6 минут ще небагато, до одного яйця ми в цьому відео по-любому ще успіємо дочекатися, мені кажется. По-любому. По-любому. Ми ж нікуди не спішимо, правильно. Правильно. А за одну траву ми получаємо 1,8 мільйона. Це багато. Ладно, ми будемо чекати. Зараз я швидко накоплю цих 3 мільярди і зробимо з вами прокачку. Блін, щось я трохи перестояв, кстати, АФК. 3-4 мільярди накопив. Ну, чуть більше, ладно, в принципі, пофіг. Улучшення растений, прокачуємо свеклу, і у нас робиться 11 лямів. Ніфіга собі, вже в два рази по-любому ми перевищили себе. І, в принципі, можна попробувати накопити. Як думаєте, 80 свекли ми успіємо накопити сьогодні чи не успіємо? Мені кажется, повинні. Там одна свекла 400. О, ні, одна свекла до 1 мільярд. 20, ну приблизно по 3 мільярди будемо брати з цими всіми повишеннями цін. І це приблизно. Ого, ні, це багато. Це, слухайте, приблизно 60 мільярдів копити. Ні, я минав. Це що там много, це много. Може почати, кстати, тикву качати, наверное, це буде саме вигідніше, либо вже йти далі у прокачках. Ну, це теж якось не дуже вигідно, так що, наверное, скоріше всього, тикву качати буде саме вигідніше рішення поки що, яке я бачу. Або накопити дуже велику круглу суму і якусь масштабну прокачку гепнути, і взагалі пісня буде. Ну ладно, попробую ще я накопити, ну, приблизно мільярдів 15, і з вами ми їх потратимо, будемо бачити, що вже робити. Коротше, от я накопив 18 мільярдів і 300 мільйонів. Чуть більше, ніж я хотів, але, в принципі, потратимо їх все одно доволі таки скоро, оскільки у нас вже дуже дорогі стали культури. Прям такі занадто дорогі. Зразу кажу, свеклу, скоріше всього, ми купляти не будемо. Це взагалі не вигідно. А можна купити, в принципі, трохи тикви, хоча б до 40 докачати. Думаю, буде куди вигідніше. В принципі, до 25 ми коли докачуємо, нам ще дають за це невеликий бонус. За що спасибо велике.
До 39, 40 і далі вже по 1 мільярді одна тиква стоїть, доволі таки дорого, вже теж тиква стає стоїть. Но все-таки прокачку за, не помню скільки, 300, 360%, 450, щось таке. Щось 300 пов'язане. Да, 350% стоїть прокачка, робимо її і 12,4 мільйона робиться наш доход, непогано, непогано. А, я 4 мільярда стоїла прокачка, ніфіга собі, дороговато, дороговато. Ну, ладно, в принципі, у нас окупив все равно. Рано чи пізно, так, кудись я далеко вже залетів, нам ще в цей регіон рано летіти. Хлопок купляти не бесполезно, невигодно. Тюльпан. Ну, до 20 ми його, в принципі, можемо докупити, в принципі. Чи нам хватить? Ні, нам, скоріше всього, не хватить. Так що, наверно, да, наверно, ми до хлопка. Хлопок на все накупимо. Пару хлопків все одно купити зможемо. Да, от так от 9 що ми купляємо. Наш доход робиться 13,5 мільйонів, доволі таки непогано. Від початку відео у нас було 3,8 мільйона, стало 13. Считайте, на 10 мільйонів ми збільшили наш доход. Плюс купили курку, яка дуже сильно нас буде тепер бустити. Що дуже, конечно, сильно. І в следующем видео мы уже, конечно, попробуем, наверное, мы попробуем хотя бы купити 80 свекли, щоб вона вже почала своє производство. Кстати, бачу, одне яйце, скоріше всього, произвелося. Це дополнительно 4,4 мільярда. Це очень хорошо. Ще зараз ми його продамо і щось зможемо купити. Ой, не урожай, ну ладно, якщо зайшли в урожай, вже цю моркву продамо. Пофіг, пофіг. Так, і згадав, от яйце у нас готове, продаємо. Кстати, скільки стоїть прокачка хлопка? 20 хлопка, 2,9 мільярда. У, та ми можемо зараз ще, в принципі, 10-й хлопок купити. Нам за це, нам там бонус якийсь дасть, ну, приблизно 500 лямів дасть, наверно, той бонус. І зможемо купити прокачку хлопка. Отлично, отлично. Так ми зараз зробимо. Так, летимо сюди, 2,1 мільярд це стоїть, небагато. Так, нам дали 423 мільйони, почти 500, як я й казав, і летимо робити прокачку. Нам, в принципі, хватає, далі ще багато лишиться. Що вже докупимо за ті гроші? Я думаю, 14 лямів у нас доход має зробити. Ну, має докачати нам 14 лямів. Де хлопок? А, 7 мільярдів стоїть, я на тюльпан дивився. Йомо, ні, 7 мільярдів це щось дорого дуже. Щось я не я провтикав цей момент. Я ще такий думаю, а в смысле 3 мільярди? Що це занадто дешево, я взагалі не на то дивлюся. Ну ладно, в принципі. 7 мільярдів купити це вже, ну, 2 мільярда, рибний магнат а я цим не пользуюся. 2 мільярда, ну, це купити доволі вже таки нудно буде, 5,1. Ну, в принципі, якщо зараз ще трохи я добуду трохи трави, за цей момент успію зараз зробити це одна малина, це 1,2, це 1 мільярд, плюс 200 мільйонів зверху, це все-таки, да, нам хватить. Зараз ще чуть-чуть, в принципі, зможемо це зробити. На цій ноті будемо закінчувати відос. Так, ще зараз морква має зробити. Зараз ще моркву продамо. Ні, моркву ще не зробили. З картошки ще штук продамо. І гроші, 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 гроші. 5-6 мільярдів. 5-6. Ну, зараз 5,8 зробиться, продаємо малину. Малина має успіти зробитися, я відповідаю. Зараз воно. Зараз буде. Зараз все буде. Зараз 6 мільярдів вже.
Склад, урожай, нема ще малину, 13 пшениць я продамо. І робиться 6 мільярдів. Може, зараз дивлюся взагалі. Малина так і не зробилася, 7 мільярдів ми накупили. Ні, маю успіти зробитися. Ми 100 лямів приблизно копимо, ну, за 8 секунд. За 8 секунд там далі чуть-чуть лишається. Тобто 8-7 секунд нам треба, щоб накопити 100 лямів. А, да, зараз ми 7 мільярдів быстро накопимо. Даже нам малини не треба. Не треба. Ну, хоча б морква тут успіла зробитися, надіюсь. Скоро, все-таки скоріше ми на фарм. Ні, дві картошки зробили. Зато. Дві, 10 лямів. 10 лямів одна секунда. Картошка нас теж вже не корме, так як кормила колись, да. Зараз лише малина нас, в принципі, неплохо, типа, бусти. Морква вже теж не особо сильно нам щось дає. Ламання трави. 3 мільйона з трави ми заробляли. Прикиньте, так у реальній житті 3 мільйона, щоб вийшов на двір, поламав пару трави і став мільйонером. Це я розумію, типу, заробіток. Чистий білий заробіток, це тема. І улучшення растений. Два рази підряд зловив баг. Ну нічого собі, я везуча людина. Хлопок, і у нас робиться 48 мільйонів, ніфіга собі. 48 мільйонів. На 1 мільйон збільшив у нас доход. Я думав, тут зараз якихось пару тисяч нам дасть, а тут, оказується, навіть дуже сильно. І скільки ми заробляємо? 3,2. А, кстати, давай, знаєте, що ще зробимо? От чуть-чуть ламаємо. Чуть-чуть, чуть-чуть. Є у нас одна все-таки дешева прокачка, це прокачка трави за 500 лямів, плюс 2%. І скільки ми будемо зараз? Нам топор не треба. 5-4 мільйони, кстати, дуже сильно, сильно. Считайте, ну, у три рази менше, ніж наш доход. Ну ладно, дуже хорошо ми заробляємо з трави. Типу, доволі таки скоро я би окупив, якщо глобально став ламати. Доки, типу, запись не йде, я активно ламаю траву, так що да. І на цій щасливій ноті можна закінчити наш відос. Сьогодні ми доволі таки багато зробили на нашій міні-фермі. Доход збільшили у 4 рази, можна так сказати. Надіюсь, відос вам сподобався. Якщо це так, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Напишіть коменти, про що ви хочете відос слідущим. І я бажаю удачі і пока.